Ви колись відчували, що ваш бізнес росте, а ви все не можете дозволити собі відпочити? Що чим більше ви масштабуєтесь, тим більше відповідальності на вас. Команда працює, але всі рішення, контроль і розвиток все ще залежать від вас. Давайте сьогодні про це поговоримо. Привіт-привіт! Мене звуть Olena Stratievska, я бізнес-коуч за стандартами ICF, бізнес-тренер та діджитал-маркетолог. Я допомагаю власникам бізнесу і підприємцям масштабуватися без вигорання. Тобто, щоб людина знаходила себе в своєму бізнесі і знаходила час на відпочинок. Масштабування бізнесу – це не лише про стратегію, автоматизацію та делегування. Це перш за все про внутрішні зміни власника цього бізнесу. Ваш бізнес не може вирости далі, ніж ви собі це дозволяєте, розумієте? Сьогодні ми поговоримо про те, як змінити мислення власника бізнесу, щоб масштабування ставало легким і не перетворювалося у власний стрес підприємця. Це відео для вас, якщо ви не розумієте, як це працювати легко, впевнено, в кайф, і щоб ваш бізнес ріс так само легко, впевнено і в кайф. Ви знаєте, ви, напевно, вже будували багато стратегій, делегували, впроваджували систему, шукали хороших людей, але щось все одно не працює, і ви продовжуєте залишатися центром свого бізнесу, бо все це починається з вашого мислення. Є три обмежуючі переконання, які гальмують ваш ріст. Перше. Якщо я не буду все контролювати, все розвалиться. Відчували це таке на собі? Це переконання змушує брати вас на себе більше, ніж потрібно, навіть коли у вас є команда. Через це ви не даєте людям більше відповідальності і потрапляєте у пастку свого мікроменеджменту. Ви все більше контролюєте команду, контролюєте кожен крок своїх людей, контролюєте щось там непідконтрольне, і воно не дає вам вирости. Розумієте? Друге переконання. Я повинен працювати більше, щоб заробляти більше. Це прям топчик. Це змушує вас залишатися в операційці і не дає перейти на інший стратегічний рівень. Це коли власник ще CEO-директор свого бізнесу, так, ще коли він в операційці ще контролює всі операційні процеси і не може подивитися на свій бізнес зверху, як саме людина, яка стратегічно бачить, куди рухатися цьому бізнесу. І третє упередження: я незамінний в своєму бізнесі. Без мене бізнес впаде, вмре, пропаде, я не знаю, що з ним там трапиться. І це одна з головних власник, саме власника, тому що бізнес має бути системою, яка працює без вас, навіть коли ви відпочиваєте. Ви знаєте, я дуже часто задаю клієнтам питання, що б ви робили, якщо б у вас був $1 мільйон, і мені всі починають казати, типу, я б хотів лежати під пальмою і пити просеко, або там сік.
А тут ключове, що би ви робили, діяльність. І оце саме про це, розумієте? І я розумію, що хочеться відпочивати і пити просеко або сік на Балі, але що вам зараз подобається робити в вашому бізнесі такого, що ви не хочете делегувати. Але що вам не подобається робити настільки, що ви готові це віддати іншим людям. І, можливо, інші люди зроблять набагато краще, ніж ви, і ви можете спокійно пити це просеко на Балі. Але бізнес, я до того, що бізнес – це система, яка вибудовується, ну, я думаю, що не один місяць, не один рік, але в результаті ви отримуєте, ви становитесь із підприємця у власника бізнесу, і ви стаєте тією людиною, яка думає стратегічно і робить стратегію для свого бізнесу, а не оці операційні кожнодневні штуки, так? Що я рекомендую змінити у вашому мисленні для легкого вашого масштабування? Ну, по-перше, власник не виконавець, а стратег. Це ми вже з вами обговорили, що, можливо, краще щось делегувати, щось автоматизувати, якісь процеси налагодити, щоб просто ви могли, знаєте, ви могли відпочити розумом і зрозуміти, що вам робити стратегічно. І, ви знаєте, відповідальність можна передавати, а не просто делегувати якісь речі. Коли ви просто передаєте задачі, ви залишаєте за собою відповідальність. І це не дає бізнесу рости. Задайте питання для своєї рефлексії, яке рішення я готовий довірити команду повністю під їх відповідальність. Чи готовий я дозволити помилки в процесі навчання команди? І ви побачите, наскільки ви готові до того, щоб ваш бізнес ріс. Третє. Прибуток не залежить від кількості годин, які ви працюєте. І чим більше ви працюєте руками, тим менше у вас часу на стратегічний розвиток. Запитання для вас, для вашої рефлексії – це якби я працював, якщо б заробіток не залежав від моїх годин, що би я робив? Які рішення можуть створити довготривалий прибуток без мого постійного втручання і залучення? Подумайте про це. Масштабування починається з дозволу собі зростати. Ви знаєте, багато власників бізнесів підсвідомо бояться росту, бо вважають, що це буде більше стресу, більше роботи, більше обов'язків, більше відповідальності. Знаєте, є такий страх успіху. Не страх провалу, як багато це знають і як багато це проходили, а страх успіху. Наприклад, таке питання для вас: а якщо в мене вийде, що буде тоді? Як зміниться моє життя? Що стане з моєю сім'єю, що стане з моїм оточенням і так далі і тому подібне. І, можливо, в цих питаннях і кроється Цей самий затик, чому ви не масштабуєтесь. І останній такий моя до вас пропозиція – це баланс, це не просто про вихідні, це про структуру мислення. Якщо ви постійно відчуваєте вигорання, значить, ваш бізнес працює не за вашими правилами, які вам комфортні. Питання для вас: як би виглядав мій ідеальний бізнес? Що я можу змінити зараз в своєму бізнесі потрошки, не одразу там все ламати, щоб для мене це було комфортно. Давайте підсумуємо. Якщо ви хочете масштабувати ваш бізнес без вигорання, вам потрібно не тільки змінювати структуру, процеси, операційні якісь штуки, але й змінювати власне мислення. Поставте собі ці запитання, що я дала в цьому відео, і подумайте, що саме гальмує ваше зростання. Напишіть у коментарях ваші переконання, обговоримо разом, що вас гальмує до вашого масштабування. І якщо вам дуже цікаво поглиблено розібрати ваші індивідуальні затики, приходьте до мене на пробну коуч-сесію, я буду дуже рада вас там бачити. Під відео я залишу контакт, куди написати моєму менеджеру для того, щоб записатися на цю пробну сесію. І підписуйтесь обов'язково на цей канал, далі вас чекає дуже багато крутих роликів про бізнес-масштабування, про бізнес-мислення і так далі. І я хочу вам сказати, що я не вчу, я працюю саме з мисленням. І з вами я на сьогодні прощаюсь. Пока-пока, до нових роликів!